Всім привіт! Голуби літають. Яструба сьогодні чи сапсана не було. Вичистив голубів в одній будці. Зараз так по очереді піду цих погоню. Хай літають, вичистю, тих погоню. Так, води набрав. Ось купив оцет. Буду давати оцет їм. То вітамінки давав, ще оцету хочу подавати, щоб трохи поганяти трихомоноз там, мікрофлору підкислить, так скажемо. Ну, це п'ять кубиків. Чайна ложка на три літри води десь даю. Днів п'ять подаю їм, щоб антибіотики не давати від трихомонозу. Рекомендую всім. Сейчас. Я отак на глаз. Оп. І все. Сильно не перебарщуйте. Ну і мало теж. Не давайте, бо буде. Не буде смислу. Ось так. Зараз поставлю їм. Голуби літають. Ось все тут вже піднакопилось. Воно зараз волога, воно починає розмокати. Надо почистити гарненько. Заразом і город удобрить. Ось дракони такі. Уже літають. Уже самі вилітають з будки, відкриваєш, вилітають нормально. Вже розганяв їх.
Ну це подивлюсь, перший год так хочу всю зиму до весни ганять і ганять. Подивимося, як тут у нас яструб б'є після Нового году. Бо я от обично до Нового году ганяю, потім, потім то продав, то щось одібрав, то вже й нема що ганять. Цей год хочу ганять. Всю зиму їх. Бо там пишуть ще коментарі такі смішні. А ви ганяєте свою птицю, та зайдіть же ж на канал та подивіться. Я ж відео своїх показую. Да, не все показую, бо нема часу все знімати. Бо я ось, наприклад, зараз би доробив би там своє. Поки вони літають, так я зараз знімаю. Щоб вам показати, що, що літають кожен день. І грати починають. Я їх не насилую сильно, бо вони ще не долиняні. Ну, вже їм легше, вже пір'я виростає в крилах. І два білих. Як завжди, білим важко сісти. І біжать зразу. Камінчики поїсти на круг. Ось все. Цей щось білий хоче. Ось яструб. Ось ось все, щас забере. Забрав. Довиділувався. Я, короче. Перший пішов. Поніс десь в посадку. Ех, жалко. Першого забрав. І іменно ігрового. Бачите, на посадки бере. Це я не перший раз бачу в людей теж, що так. Ех, трошки жалко, звісно. Обідно.
Сідай давай. Ну та те вже можна ганяти тепер голубів. Вже не прилетить. Цей должен поїсти. Отак, в общем-то. Ну, сейчас сходю подивлюсь. Отак, в общем-то. Ганять голубів сейчас. Це вже одного забрав, то, то не успокоїться, поки всіх не забере. Щас гляну, побіжу. Вчора не було вообще. Сьогодні залетів. Десь сюди він залетів. Я колись сюди прибігав в прошлом году. Не видно. Тут такі зарослі. Вони обично на землю сідають. Воно горобці там щось шуршать. Горобці воно щось суетяться. Та десь там воно то є. Не хочу до людей йти. По території лазить.
Ладно, сейчас сходю. А, тут белка, тю, це вони суетяться. Понятно все. Що нічого не понятно. Дорожка є. Та воно здорова самка, наверное. То вона його понесла далеко. Ух, і збила так жорстко. Я її не бачив, вона, наверное, десь була в висоті. На висоті була і підслідила, як вони сідали. Ну, це при посадці саме більше й беру. Берем турків. В общем-то, що я скажу. Непонятно, куди вона його потягла. Десь в бур'янах сидить та їсть, а я ходю. От такі зарослі, що не знайдеш. В цьому березі. Колись отут я прям цей прибіг, а вона на дорожці тут сидить. Тут той маленький був такий, він не міг тащити його толком. То він так і пішов на низ по дорожці і сів. А це здорова самичка.
Так, ну. Дивіться вона. Калітка відкрита, жде мене. Де хазяїн? Марсе. Ко мне. Иди сюда, иди сюда. Молодец. Охраняешь. Хороший хлопчик. Молодец. Забрали у нас голуба одного. Яструб забрав. Так. Ну та що? Сидять усі. Ой, що це всі? В общем, ось так. Якось така ситуація. Я не ожидав, прям уже думав, сідають. Я вже по звуку определяю, чую шум такий крил. Шу, такий шу. Голову підняв уже, вже дивлюсь поніс. От зараз. Я якраз і грав при посадці. А нього і забрав. А кого ж я забрав, я й не поняв. Ну, білого забрав, тільки якого. Ще й, по-моєму, носочубого забрав. Він один був носочубий, по-моєму. От зараз обідно носочубого, звісно. Ну да, це ж носочубого він забрав, бо тут був один носочубий. Дивлюсь, п'ятеро чубатих є білих. Фух, оце так. Так, ну добре. Граждані голубятники, голубеводи. Буду відключатися, доробляти свої діла. Тепер вже можна йти до будки ганять. Якось так. В общем-то. Все, всім пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте обов'язково. Напишіть, яка у вас ситуація з яструбами там. Чи з що воно, сапсан, яструб.